Вийти проти підвищення комунальних тарифів та проти нової влади, а головне – підтримати Віктора Януковича, агітували запоріжців у соціальних мережах представники загадкової групи незалежних профспілкових робітників. Проте підтримати таку акцію прийшло небагато запоріжан. У зазначений час біля мерії було більше журналістів та людей з жовто-блакитною символікою.
Ми вже не один раз якби доводили, що місто Запоріжжя – це є Україна, і патріотичними акціями, і, можливо, якимись більш силовими акціями, але ми бачимо, що переважна більшість запоріжців на нашому боці, патріотичному. І сьогодні вирішили сюди просто пошукати візитки Яроша, просто в черговий раз показати, що сепаратизм в Запоріжжі не пройде.
Наважилися прийти на запланований мітинг лише декілька жінок. Вони довго шукали організаторів або координаторів цієї запланованої акції, проте даремно.
Анонсували, але не прийшли. Представники незалежних профспілок біля мерії так і не з'явились, а от майданівці вийшли помітингувати.
Патріотично налаштовані запоріжці швидко оточили потенційних учасників мітингу, заспівали для них гімн України, пісню про Путіна та пояснили, чому не варто більше приходити на такі мітинги.
Я украинка. Нет,
Українка, а ми
Не, а мы
нет, я
українці.
украинцы. Вы
гражданка
Ви
видите, вы
Украины.
українка, ми українці.
окраинка, а мы украинцы.
Ребята,
Все, до побачення,
Поэтому
ребят, вот видите,
їжджайте.
все.
Задля уникнення подальших сварок міліція розвела активістів у різні боки. На тому і всі розійшлися. Алла Лисак, Федір Попадюк. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».